Ми закуповуємо світлофорні об'єкти, ми робимо маршрут безбар'єрності, і у нас там є багато питань. І також ми виділили кошти, майже п'ять мільйонів, на зарплату нашим працівникам трамвайно-тролейбусного управління. Ми передали функції замовника обласній військовій адміністрації. І ми сьогодні сесійно затвердили першу чергу нашого безбар'єрного маршруту і безбар'єрний маршрут в цілому до тридцятого року. Хочу сказати, що перша черга буде реалізуватися на умовах співфінансування: кошти державного бюджету двадцять вісім з половиною мільйонів, кошти ОВА більше п'ятнадцяти мільйонів і кошти нашого місцевого бюджету більше сімнадцяти мільйонів. Я думаю, що до жовтня або ж до кінця цього поточного року всі ці роботи будуть виконані. І наша поліклініка, це самий великий об'єкт, який знаходиться на нашій першій черзі безбар'єрного маршруту, буде абсолютно доступна усім людям.